Христос народився. Шановний отче Василь, коротеньке запитання. Звернув увагу на те, що в молитві перед святим причастям моляться: поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую тебе. Я весь час молюся, що сповідаюся тобі. Як правильно? І з повагою, Любомир, Івано-Франківськ. У переклад, перекладах молитовних дуже є багато е, оцих слов'янізмів, як це назвати, церковнослов'янської мови. Так? Дуже багато вживають таких слів, які при перекладі трошки втрачають свій глибину свого змісту. І часто е, цих багато слів було. І навіть ті, що перекладали, так, значить, вже е, на українську мову перекладали із церковнослов'янської. Е, наскільки привикли були до таких слів, вони стали для них такими як любимими, так? І вони їх так теж туди впроваджували. І, і сповідую тебе, це сповідаюся тобі. Так що можна так і так. Отче, платять за гріхи хлопці, які не крали, не, пра... не передавали вони, не передавали вони, ідуть на війну, щоб захистити тих, що крадуть мільйони. Чому так, Валентина? Ну, знаєте що? Я, по-перше, до таких людей ставлюся, знаєте, з дуже з великою пошаною, то, що написали таке запитання, а з дуже з великою такою зневагою через те, що ви розносите сміття, ви, е, ви говорите наперед неправильні речі. Це називається пресупозиція. Розумієте? Захищати тих, що крадуть мільйони, ідуть ті, що нічого не крали. Ви серйозно? У нас що, війна йде за, за тих, хто крадуть і не крадуть, за олігархів? У нас іде війна, е, наша громадянська війна, що е, робочі воюють і, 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 з, і з владою, за владу чи за що? Ви що розносите сміття по, по, по Україні? Це що за бесіда?
За гріхи платять хлопці, які не крали. Та ви що? Ви, роз, ви, ви рахуєте, що ці хлопці, що загинули на війні, це вони платять за гріхи? Ні, діти мої, цвіти мої. Це герої України. Це наші захисники. А платити за гріхи будете кожен із вас. Вас то не про мене. Не думайте, що вас хтось відкупив. Це наші захисники, які мають жити у віках. А ті, які при владі, нам не прислали їх новою поштою. Ми їх повибирали. І прошу шанувати, а на других виборах прошу думати. А то вибирають що-небудь, а потім нарікають не знати на кого. Не за мільйони наші хлопці воюють, а на нашу державу напав ворог. Чого я тут не виджу агресора у цих, у цих фразочках? Де є агресор? Всіх винуватих понаходили, розумієш? Т Ц К винні, командири винні, ті винні, ті наші, ті не поставили, ті не дали. Де агресор? Де Путін, ворог? Де, де ото все, що проти України виступає? Ви точно оприділилися, хто є ворог, чи ні? Воюючи з ворогом зовнішнім, ми помало очистимося і від внутрішнього ворога, який точно є. Так, як я вам говорив перше про те, що саме головне позбутися лишніх речей в собі, щоб Бог міг тобі дати щось, зробити місце. А то, знаєте, і таких полезних ідіотів, я вам скажу, зо всьої пошани до всіх вас дуже великомудрих. Вас маса, і ви розносите такого сміття, що потім хоч стій, хоч падай. Ви знаєте, це так піднімає хлопцям настрій на передовій, ваше оце запитання. Прямо аж хочеться воювати. Встидали би ся. Христос народився. Отче Василю, чи можна продати свою весільну сукню? Можна, я куплю. Я не вірю в забобони, я не вірю в забобони, але оця запитайся все. Але сукня дорога, гарна, тому трохи хвилююся, чи не пошкодую потім. Шлюб для мене має багато більшу цінність, ніж гроші, але думки про це викликають сумніви. Як правильно вчинити, віра? Ну, дивіться, Сукня весілля — це річ, яка одягається раз. Ви хочете ще раз заміж виходити, щоб дати тримати сукню? Або тримати її на пам'ять. Для чого? На пам'ять зробіть пару фотографій, зробіть весільну фотосесію і все. Не треба вам отої сукні вдома тримати. Для чого? Я взагалі за те, щоб сукню взяв на прокат, розумієш, вибрав собі якусь гарну. Хоча й прокат коштує сьогодні, боже мій, я за десять років тільки в костюмів не сходив, скільки коштує прокат весільної сукні. Ні, ну ясне діло, то весілля, вона <clears throat> це одяг, який має виглядати пристойно, його за час весілля можуть знищити на тих фотосесіях, на тих всяких переїздах, машинах, ясно. Але не прив'язуйтеся до катранів, не прив'язуйтеся до речей. До Бога треба прив'язуватися. Я ніц не маю проти, розумієте. Ну для чого ви будете ту сукню вдома тримати? Тільки що говорили перед цим, перед Новим роком. До Нового року маєте час, маєте можливість продати, продавайте. Зробіть собі фотографію і, і буде вам радість, пані Віра.